Скажіть, будь ласка, скільки часу ваша дитина за гаджетом зазвичай?
Вообще нисколько. Вообще мы телевизор смотрим, ну и то я стараюсь не включать. Очень редко там, ну, может, ну, до часу, если какой-то мультик включу. А так в основном у нас, ну, даже дома телевизор все время выключен. И гаджеты я не стараюсь не давать, потому что у нас плохой опыт со старшим сыном. Поэтому мы уже проходили это, и я с дочкой сейчас вообще, ну, не даю ей.
Да, багато часу проводять з гаджетами, достатньо багато. Чи добре це? Ну, мабуть, для навчання, якщо це якісь програми і налаштування, які застосунки класні, то це дуже актуально і дуже, ну, зручно для дітей і для нас, як для вчителів. Ну і дуже багато проводять в іграх, да, Ріната? Тож, ну, це не дуже гарно впливає ні на навчання, ну, я думаю, на їх психологічний стан також.
За мобільним телефоном? На жаль, так. Да, що з цим робити, не знаємо. <laughs> Але це дуже допомагає батькам займатися своїми справами, на жаль. Ну, в вакуум дитину не посадиш, тому буває таке.
Ну, дочка, если учеба, то только выходные. Либо если уроки там сделала, заслужила, можно пару часов. А младший только мультики, гаджеты на телевизоре. И все.
Коли вдома зараз на вихідних, ну так, більше, ніж хотілося б, десь години 3, може навіть 4 в день. Ну це дуже багато, але я не знаю, просто нема ніяких варіантів, як зайняти. На вулиці стільки ж не будеш гуляти цілий день. Ну а коли в садочку, то година-дві максимум в день, бо тільки ввечері, коли повертаються додому, коли я з роботи приходжу, то вже дозволяю годинку перед сном.